В російському небі побільшає українських дронів. Україна планує за рік виготовити та закупити 200 тисяч бойових безпілотників. Про це заявив голова Держслужби спецзв'язку Юрій Щиголь.
Ця війна змінила підхід саме до використання дронів. Вони використовуються як розвідка на короткій дистанції, так само і для коригування вогню, і ударні дрони використовуються для знищення живої сили і техніки противника.
Щиголь сказав, що з 40 мільярдів гривень, які у липні уряд виділив на виробництво дронів, вже витрачено 25. Вони витрачені по контрактам на виробництво 22 тисяч ударних безпілотників. Приблизно 15 тисяч з них вже передані ВСУ. І як підкріплення цих слів, сьогодні вночі Україна влаштувала справжній феєрверк у кількох областях Російської Федерації. У Пскові, за 800 кілометрів від українського кордону, дрони вдарили по місцю дислокації бригади спецназу ГРУ.
Охренеть.
Бля, пипец, даже страшно. Не пойму, в каком районе.
Також був атакований Псковський військовий аеродром.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, неизвестно.
За попередньою інформацією, пошкоджені 4 літака Іл-76. У Брянську українська пташка впала на завод «Кремній Л», один з найбільших виробників радіоелектроніки в Росії. Отже, росіянам варто закупитися гарними смартфонами. Спати не доведеться, але буде багато епічних відео.